Ти щасливий? А якщо чесно, добре, уяви картину. Заможня людина, скажімо, актор, комік, веселун, якого знає весь світ, актор культових фільмів, його люблять, ним захоплюються, його жарти цитують та регочуть з них. Він веселить багатомільйонну публіку. В нього купа грошей, можливостей і, звичайно, шикарний особняк. Щасливе життя? Хотів би таке? Впевнена, що хотів би. Але одного дня його знаходять мертвим у цьому ж самому шикарному особняку. Виявляється, що він наклав на себе руки через багаторічну депресію. Дивно? А чого ж йому не вистачало для щастя? Це історія відомого коміка Робіна Вільямса. Звісно, можна сказати, що це поодинокий випадок. А як щодо Честера Беннінгтона, соліста відомої групи Linkin Park? Він був володарем майже п'ятдесяти музичних нагород, серед яких і Греммі. Він знімався у кіно, серіалах, був зіркою світового масштабу, але все одно залишався нещасною людиною і врешті-решт пішов з життя через самогубство. І таких історій дуже багато. Курт Кобейн, Хіт Леджер та, на жаль, багато-багато інших. Вистачить на цілу країну. Не віриш? Помандруймо. Ось ми у Норвегії, країна з одним із найбільших В В П у світі, дуже заможна країна з потужною економікою, чарівною природою та високим рівнем життя громадян. Мабуть, кожен чув історію, як чудово жити у Норвегії. І багато хто замислювався про це. Але чи ти знав, що Норвегія один із лідерів за кількістю самогубств у світі? Гроші та достаток не покривають того, що в Норвегії доволі темно і це тисне на людей. Ну і що, один випадок на мільйон, скажеш ти? Ну добре. Давай перенесемося на батьківщину кей-поп. Це Південна Корея. Багата країна, в якій базуються сотні технологічних відкриттів та титанів. Вулиці міст, вони схожі на локації гри Кіберпанк. Я думаю, усі ж бачили мукбанги корейців із неймовірною кількістю смаколиків. Їх музика – це справжній світовий феномен. Веселий та драйвовий кей-поп. Він б'є усі рекорди з прослуховувань. Південна Корея, вона заразила собою увесь світ. Думаю, багато хто хотів би жити тут і бути частиною цієї футуристичної атмосфери. Усі, окрім корейців. У Південній Кореї теж багато самогубців. Отже, і тут щастя немає. А що ж таке взагалі щастя і як його виміряти? Насправді це філософське питання. Кожен відповість по-своєму. Хтось скаже гроші, хтось скаже кохання, а хтось взагалі влада. І всі вони будуть по-своєму праві і одночасно неправі. Але як все ж таки його визначити? Багато років люди думали над питанням, як виміряти це щастя. Із античних часів філософи, такі як Аристотель та Аристократ, вони висували різні теорії, як порахувати це емпіричним шляхом. І ось у дві тисячі шостому році за запитом ООН створили міжнародний індекс щастя. Як завжди, політики його придумали в своїх цілях, а саме порівняти щастя людей у різних країнах, визначити лідерів та аутсайдерів, допомогти урядам зрозуміти, що робить людей все ж таки щасливими, розробити політику, спрямовану на підвищення рівня щастя. Вираховується він за декількома показниками.
А саме, перше – це оцінка тривалості життя, тобто скільки в середньому живе людина в цій країні. Друге – це оцінка відчуття добробуту. Тут ми використовуємо спеціальну шкалу щастя від нуля до десяти. І екологічний відбиток – це як вуглецевий слід, який ви залишаєте, ходячи по планеті. Ось так політики порахували і визначили, наскільки ти як українець чи американець є щасливий. Вони потисли один одному руки, склали рейтинг і пішли відпочивати. Але чи щасливішими стали люди, чия країна дійсно високо у цьому списку? Чесно, я сумніваюсь, навіть навпаки можу це спростувати. Норвегія, Південна Корея, які дуже високо у цьому рейтингу, вони це спростовують. Мало доказів? Окей, це не проблема. Щоб це довести, давай подорожувати до Саудівської Аравії. Звісно, не для того, щоб подивитися на дорогі автівки і золото, а щоб розібратися, чи щасливі вони. Саудівська Аравія посідає двадцять третє місце зі ста дев'яноста п'яти країн у дві тисячі двадцять третьому році. Дійсно високий показник. І це все логічно. Багата країна, високий В В П, золоті ламборгіні, величезні хмарочоси. Але не все так однозначно. За цим блиском ховається й багато проблем. Жорсткий контроль з боку влади, обмеження свободи слова і релігії, нерівність у правах чоловіків і жінок і, звичайно ж, порушення прав людини. Ось ще кілька прикладів. Жінки не мають права вільно пересуватися. Їм постійно потрібен дозвіл чоловіка на те, щоб подорожувати, працювати та будь-які інші дії. Люди, які критикують уряд, вони можуть бути заарештовані та кинуті до в'язниці. А також існує жорстка цензура ЗМІ та інтернету. Це той випадок, який можна назвати «золота клітка». Чи можна радіти багатству, якщо ти не маєш свободи? Є й інші приклади. Катар – двадцять шосте місце. Багата країна, але з високим рівнем нерівності та жорстким контролем з боку влади. Сінгапур – двадцять сьоме місце. Країна з високим рівнем життя, але з високим рівнем стресу та жорсткою конкуренцією. Об'єднані Арабські Емірати – двадцять дев'яте місце. Це багата країна, але з жорсткими правилами та обмеженнями особистої свободи. Японія – одна з найщасливіших країн за індексом щастя, але в той же ж момент один із лідерів рейтингів за рівнем самогубств. Отже, як завжди, цей рейтинг просто цифри. Вони не покажуть нам, наскільки люди щасливі. І цим шляхом ти точно ніколи не виміряєш своє щастя. Якось депресивно, скажеш ти. Не переймайся, в мене є й позитивні приклади. Що ти чув про Бутан? Ні, не про газ, а про країну. Бутан – це маленька країна, вона розташована в Гімалаях. Вона не багата на ресурси, її В В П на душу населення значно нижче, ніж у багатьох інших країнах. Але Бутан посідає дев'яносто п'яте місце у світовому звіті про щастя за дві тисячі двадцять третій рік. Та люди там дійсно щасливі за їх власними оцінками. Чому ж люди в Бутані щасливі попри бідність? Як можна радіти, не маючи айфону, чи приставки, чи крутої автівки?
В основі бутанської філософії лежить концепція валового національного щастя. Це ширша міра добробуту, яка враховує не лише економічні показники, але й інші фактори, такі як психічне та фізичне здоров'я, освіта, культура, екологія, управління та спільнота. І уряд Бутану прагне до того, щоб усі громадяни мали можливість жити щасливим життям. Для цього він робить акцент на таких програмах. По-перше, це безкоштовна освіта та охорона здоров'я, це збереження навколишнього середовища, розвиток сільських районів, підтримка традиційної культури. Люди в Бутані ведуть просте життя, але вони щасливі. Вони цінують природу, сім'ю та друзів. Вони щиро вірять, що щастя важливіше за багатство. Тож, можливо, все ж таки щастя є? Воно точно є, і виміряти ти можеш його тільки сам. От як відчуваєш, наскільки ти щасливий. І замість того, аби намагатись виміряти його, наростити або ж знайти, просто треба насолоджуватись тим, що маєш. Це можуть бути твої рідні, гарна смачна їжа або чудова катка в гру із твоїми друзями. Пам'ятай, що не все, що робить щасливим одну людину, може зробити щасливим іншу. Мене, наприклад, зробить щасливий твій лайк та підписка. А я зроблю тебе щасливим із новим відео.